Just extend our little boom.
Дослідники розробляють інноваційного комахоподібного робота з висувними лапками. Він зможе досліджувати складну місцевість печер та лавових трубок на Місяці і навіть на Марсі.
Це дуже цікаві місця для дослідження, вони відносно закриті.
These are, by the way, very interesting spaces to explore. They're relatively sheltered.
Якщо є якісь ознаки минулого життя, це гарні місця для їх пошуку.
If there are any signs of previous life, that's a good place to look for them.
До того ж, якщо ми зрештою думаємо про людське житло, це добре місце, щоб побудувати собі укриття.
Also, if we're thinking eventually about
Марсіанські печери – приваблива мета майбутніх досліджень червоної планети. Люди поки не мають певного уявлення про їх структуру. Робот ReachBot, створений Стенфордським університетом, призначений для адаптації до будь-якої печерної структури, у якій може опинитися.
Goal of ReachBot that can access
Мета – розробити робота, який зможе дістати доступ до екстремальних умов на інших планетах, таких як Марс або Місяць, куди зазвичай роботи не можуть потрапити.
extreme environments on other planets, such as Mars.
ReachBot переміщатиметься подібно до павукоподібних, які мають невелике тіло та довгі лапи. Його захоплювачі можуть фіксуватися на кам'янистих поверхнях, що дає змогу роботу ефективно переміщатися в складних умовах.
You need something. To prototype ReachBot, we actually used a lot of manufactured machines because they serve functionally almost identical to space booms.
Щоб створити прототип річбота, ми використали безліч рулеток, бо їхній функціонал майже ідентичний космічним захоплювачам.
ReachBot оснащений датчиками та сканером довкілля. Це дає йому змогу визначити доступні для захоплення об'єкти на кам'янистих поверхнях.
A robot needs to reason about all the different possibilities and all the different uncertainties in order to compute an effective and safe path.
Робот має проаналізувати всі можливості та всі невизначеності, щоб визначити ефективний та безпечний шлях. Для цього використовують різноманітні методи, зокрема штучний інтелект.
And to this task, the plan is
Ефективність ReachBot перевірили в пустелі Мохаве, що в Каліфорнії. Науковці кажуть, що його ще вдосконалюватимуть. У космосі він матиме безліч застосувань – від дослідження планет до місій на астероїди та супутники.